Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні з вами приготуємо дуже швидку страву, швидкий обід чи вечерю. Хто як називає, дуже проста, українська, давня, така давня-давня-давня страва. В крайньому разі, у нашій сім'ї це завжди була дуже смачна така страва. Що нам потрібно? Це в нас, по-перше, буде рагу, рагу з квашеною капустою. Я вчора вже останню капусту пересмажила, не показувала вам, тому що нічого незвичного, просто граминочка олії і просто не, не солила, не, нічого більш не додавала, не спеції, нічого, просто посмажила квашену капусточку. От і все. І потрібно на таку кількість капусточки, ось у мене такі п'ять великі картоплини. Якщо у вас менша, беріть кілограм, кілограм двісті картоплі потрібно буде. Для е, смаження олійка, і я додам трішечки смальцю. Якщо у вас є сало, або підчеревина, або там яка буженіна, що там у вас є, е, можете додавати, що хочете. А це самий бюджетний варіант. Просто, швидко, і, і спецій тільки сіль і мелений перчик. І я беру отаку здорову глибоченьку кастру... сковорідку, ось таку, щоб вона прогрівалася. І ось все, що нам потрібно. Зараз я нарізаю картоплю такими скибочками. Ставимо на газ розігрівати сковорідку на великий огонь, щоб вона гарно у нас прогрілась. І нарізаємо. Нарізати я буду ось таку подовж і от, отак навпіл. І просто ось такими товстенькими. Тонко не потрібно різати. Ось такі, дивіться. Ось такі. Отак поріжемо всю картоплю. А сковорідка розігрівається. Так, все, картопля порізана. Не солимо, не спеції не додаємо, нічого. І ще скажу, це рагу можна приготувати, і воно буде смачне тільки тоді, коли ви картоплю окремо посмажите, а капусточку окремо, а потім з'єднаєте. Якщо зараз до сирої картоплі додати квашену смажену капусту, картопля буде у вас як дубова. Так, додаємо у сковорідку, додаємо олії, чи маленько додаємо.
Нам потрібно, щоб гарно картопля обсмажилась з усіх боків. три-чотири столові ложки, не менше. І для смаку і аромату я додам одну столову ложку смальцю, пахучого гарного смальцю. Ні цибулі, ні моркви більш не додаємо нічого. Нам потрібно, щоб жир, олія із жиром. Якщо ви м'яско будете смажити, то спочатку м'яско просмажте. Чи бекон, там підчеревина, що у вас буде, просмажте. Аж потім, коли гарно, вже гарно, гарно розігріється, аж ніби закипить, тоді додаємо картоплю. Гарно розігрілась. Картопля, що у вас була сухенька. Поки що не солимо, не перчимо, а перевертаємо декілька разів, щоб вона просто обсмажилась і ніби обволокнулась, щоб така були обсмажені крайочки і ніби прозорі. Ось так. І нам потрібно буде десь склянка, ну якщо не окропу, то дуже гарячої води. І ми картоплю не накриваємо. Нам потрібно, щоб вона була рум'яна. А якщо накриємо, вона не підрум'яниться. Якщо ви хочете, щоб ваша картопля не, не прилипала до дна сковорідки, до сковорідки не прилипала, ось бачите, вона рум'яниться. Е, закладайте картоплю суху, по-перше. По-друге, щоб вона була розігріта олія, олія чи жир, куди ви кидаєте, щоб було дуже розігріте. І деякі, декілька хвилин перших не помішуйте. Якщо відразу ж почнете мішати і вкинете її вологою, і почнете мішати, вона оцими стіночками, вона прилипне, потім ви, коли будете перемішувати, вона просто обірветься і буде у вас висіти лахміття. А так вона, ось дивіться, вона гарно перевертається, тому що все зроблено правильно. Ось. Ще декілька хвилиночок. Вона ось так почала рум'янитись. Нам не потрібно, щоб вона була коричневою. Нам потрібно, щоб вона підрум'янилась. І ось дивіться, вона стає така ніби прозора. Ось саме так і потрібно. Так, ось картопля дійшла до тої стадії, яка нам потрібна. Вона гарно підрум'янюється. Дивіться, отака ось. Більше нам не потрібно. Ось так.
І нічого, що вона нерівномірно просмажилася, одна більше, одна менша, вона ще буде досмажуватися, але головне вже результат, це що нам потрібно. Ось тепер ми можемо картоплю цю додати зовсім-зовсім небагато меленого перчику. Хто хоче, може якісь спеції інші додавати. Я не додаю, тому що я люблю саме оцей аромат і смак. Так, картоплю не досолюємо, тому що в нас капуста квашена, а вона все-таки трішечки така з кислиночкою. От і все, гарно перемішуємо. Тепер додаємо, <clears throat> гарно, дивіться, посмажена така капусточка. Це така улюблена Коляніна смакота. Він дуже любить рагу. От, гарно все перемішуємо. Це все робиться дуже швидко і на вечір або на обід, до, до супу, до якогось, до чогось дуже, дуже смачно. Ось все. Тепер прикручуємо вогонь. Робимо маленький вогонь і додаємо трішечки окропу, зовсім небагато, пів склянки, не більше. І все. Накриваємо кришечкою і готуємо до готовності картоплі. Це хвилин сім-десять. Ось так вона, бачите? Вона робиться така жирненька юшечка і робиться густенька, гляньте. Ось як випарується половина оцієї юшечки, випарується і картопля буде готова, ото готове наше рагу. Повірте, воно дуже смачне, а аромат такий е, поєднання смаженої картоплі і квашеної капусточки. Це щось таке дуже-дуже-дуже смачне. Ось і все. Дивіться, яка вона гарна, картопелька ціленька. Ось так, вимикаємо. І через декілька хвилиночок хай постоє і будемо насипати. Насипаємо. Це все приготування, все разом зайняло у нас півгодини. І ось така здорова сковорідка, казанок такий, сковорідка. Ось такої смакоти. Дивіться. Картопля не розлізлась, але вона, дивіться, яка вона тримає форму. Гляньте, вона гарно роз, розминається ось так, але вона тримає форму, дивіться. Гляньте, бачите? Ось так розминається, а форму тримає. Капусточка зовсім розімліла. Гляньте. Дуже смачно. Якщо ви додасте підчеревини або щось таке, знаєте, якогось м'ясця, може вона буде ще смачніша, але це вже буде інша історія. А саме бюджетний варіант, швидкий, бюджетний, коли нема коли. Ось так капусту підсмажили з учора. Сьогодні картоплю начистили і бігом це все зробили. І дуже смачно, і сита вся сім'я. Ось так. Хай вам смакує, щоб ви ніколи не були голодні, не ви, не ваші рідні і близькі. Готуйте, хай Бог благословляє вас кожного і береже. А з вами, як завжди, була я, Любов. Зустрінемось.